Такого шапіто ми не бачили вже давно. Вперше Верховна Рада України транслює своє засідання в режимі реального часу. І в режимі реального часу одні депутати б'ються, інші бігають по залі із табличками. Що відбувається в кулуарах, хто цього разу вирішив поганьбитися і чому раптово вирішили транслювати засідання онлайн? Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. Вперше за понад три роки засідання Верховної Ради України вирішили транслювати онлайн. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабної війни з міркувань безпеки народні депутати ухвалили рішення припинити ефіри з парламенту. Відповідні відео публікують у відкритому доступі через годину і більше після завершення засідань. А тепер повертаємося до сьогоднішнього дня. Питання на голосування серйозне – повернення повноважень НАБУ і САП. Ми пропустимо деталі про скандал, коли незалежність антикорупційних органів скасовували, а країною прокотилися мітинги, щоб поговорити про нові скандали. Так от, не минуло і години від початку засідання тридцять першого липня, як двоє депутатів просто у прямому ефірі не придумали зробити нічого кращого, як побитися. Просто подивіться на це шапіто, якщо раптом пропустили.
Ще від двох фракцій. І після цього буде а, Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету. Будь ласка, займіть свої місця.
Що не поділили ці двоє, пишіть ваші версії у коментарях. Але і це не все. Поки одні билися, інша відома усім нардепка бігала з табличкою, на якій написано «Влада – це народ». Добре, що згадали, звісно, але понти в прямому ефірі не дорівнюють адекватним рішенням. Вже здогадалися, хто носив красномовну табличку? Так, Мар'яна Безугла.
Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили?
До речі, перед тим, як піти в Раду, Безугла вирішила сходити на акцію під Радою. Там українці вимагали ухвалити законопроєкт щодо відновлення незалежності НАБУ та САП. І ось там люди пояснили Безуглій, де вона має бути і що має робити.
Я, я йду на роботу. Да, ну я піду тоді, коли я вам прийму рішення. Ні, не треба, мені не треба коридор. Е, дивіться, я вільна людина, ви вільна людина. Дякую. Тільки ми платимо податки за те, що ви працювали.
Але і це не все. Депутат Дмитро Костюк, який також голосував за знищення НАБУ та САП, раптово з трибуни заявив про вихід з фракції «Слуга народу». Ой, а що сталося? Але не будемо тримати інтригу. Власне, скандальне голосування він і назвав причиною свого виходу з фракції. Нагадаємо, що Дмитро Костюк був обраний до Верховної Ради на позачергових виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році по округу номер шістдесят п'ять на Житомирщині. Отже, тридцять першого липня Верховна Рада зібралася для того, щоб нівелювати знищення незалежності антикорупційних органів. Врешті-решт, після бійок і біганиною з табличкою, нардепи проголосували за президентський законопроєкт номер сто тридцять п'ять тридцять три, який має повернути незалежність Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Свої голоси на підтримку документу віддав триста тридцять один народний депутат. А ось так відреагували на рішення люди, які влаштували акцію біля Верховної Ради. Нагадаємо, що попереднє голосування за підпорядкування НАБУ та САП генеральному прокурору і блискавичне підписання президентом закону викликало протести по всій країні та критику з боку міжнародних партнерів. Активісти та експерти говорять про те, що така різка зміна курсу нардепів та Офісу президента, який великою мірою і керує парламентом, сталася після тиску міжнародних партнерів, загрози припинення фінансування та гучних протестів, пише бі бі сі. А за інформацією видання «Економічна правда», за дипломатичними каналами представники Європейського Союзу проінформували уряд Юлії Свириденко про призупинення всієї фінансової допомоги Україні до вирішення ситуації з антикорупційними органами. Зауважимо, що напередодні тридцятого липня законопроєкт номер сто тридцять п'ять тридцять три про повернення повноважень НАБУ і САП був підтриманий у парламентському комітеті з питань правоохоронної діяльності. Члени комітету підтримали документ одноголосно, без внесення будь-яких змін до тексту. Цей законопроєкт раніше на розгляд парламенту вніс президент Володимир Зеленський. До роботи над документом були залучені представники НАБУ та САП, які висловили свою підтримку новій ініціативі. Зеленський же запевнив, що законопроєкт базується на основних принципах незалежності антикорупційних органів і що відповідно до документа ці органи не будуть підпорядковані генеральному прокурору. Ну а поки наостанок можете ще подивитися, що коїться в Раді. Депутати відпрацьовують наповну і передають красномовні меседжі один одному. Цікаво, а що ж було три роки без трансляцій?
І це дуже добре, що зараз папети влади бігають і заважають виступати, що, до речі, є порушенням Регламенту, бо насправді люди мають право почути правду.
Я прошу, займіть своє місце, колеги, не заважайте.
Я прошу...
Будь ласка.
Дякую дуже. Прошу додати час, бо насправді в мене його забрали.
Разу ви готові подавати постанови на моє виключення, але вас не цікавить, що з Бужанським або з Бойком. І якщо ви говорите про якісь моральні стандарти, то де ваша Устінова, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах і ховає чоловіка від того, щоб він мав змогу бути мобілізованим?
Шановні колеги.
Це ваші подвійні стандарти, антикорупціонери. Я не зрозуміла.
Чорне чорним, а біле білим. І
А що думаєте про все це ви? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.